Обговорити актуальні проблеми та знайти методи їх вирішення. Голови прикарпатських громад зібрались на позачергових зборах. Одне з найкритичніших питань – ситуація у місті Бурштин, адже внаслідок ракетних обстрілів Бурштинська ТЕС зазнала значних пошкоджень. Відремонтувати усе до опалювального сезону, вважає голова громади Василь Андрієшин, неможливо, тому працюють над забезпеченням міста альтернативними джерелами тепла, та коштів на це немає.
У нас часу немає, у нас цього року треба збудувати до зими оці котельні, щоб забезпечити місто теплом. Я ще раз говорю, це 8 кВт, 8 МВт і 10 МВт, дві котельні для міста, для житла. Крім того, 4 котельні для об'єктів соціальної інфраструктури. Це ліцеї, це лікарня, це садочки. Поки що ресурсу немає. Ну, воно пов'язано з тим, що Бурштинська ТЕС в зв'язку з тим, що такі ситуації, податки нам не платить. Наприклад, за перший квартал вона повинна була заплатити нам біля 20 мільйонів, вона відтермінувала їх на грудень місяць цього року. І поточні платежі також будуть під знаком питання. Для того, щоб не чекати на оці донорські поступлення, ми вирішили і робимо зараз все для того, щоб взяти кредит приблизно 50 мільйонів. Ще 50 мільйонів, я думаю, ми десь назбираємо.
Ще одне важливе питання, яке обговорили на зборах, це повернення силового ПДФО. Через його вилучення частина громад має великий дефіцит коштів. Не стала винятком і Надвірнянська громада.
Я вважаю, при формуванні бюджету 2025 потрібно зробити зміни до бюджетного податкового кодексу для того, щоб відчепити від військового ПДФО силове ПДФО. Суми, які сьогодні нараховують силового ПДФО в межах Івано-Франківської області, це по всіх територіальних громадах, це більше 300 мільйонів гривень. Для нашої громади станом на 23 рік, в зв'язку з того, що силового ПДФО немає, сягає більше 15 мільйонів гривень. Я вважаю, що це дуже важливий аспект забезпечення життєдіяльності громади, бо в зв'язку з тим, що дуже багато делегованих повноважень як сторони держави, так і сторони органів місцевого самоврядування сьогодні мають бути підкріплені не тільки законодавчим процесом, нормами, законами, але й фінансовим ресурсом.
Відтак Асоціація міст України подала до парламенту та уряду пропозиції щодо вирішення актуальних проблемних питань у сфері місцевих бюджетів. Зокрема, каже виконавчий директор асоціації Олександр Слобожан, запропонували запровадити європейську модель горизонтально-вертикального вирівнювання цієї ситуації, тобто зміцнення фінансової основи.
Це наявність 64% податку на доходи фізичних осіб в громадах, включаючи так зване силове ПДФО. Чому? Financial Times опублікувала звіт Організації економічного співробітництва і розвитку, де зазначило про унікальну українську систему безпеки і оборони децентралізовану. В чому суть? Що коли до централізованого фінансового забезпечення Збройних сил Додавалися допомога громад, таким чином вдалося чинити суттєвий ефективний опір агресору. Тому у звіті Європейської комісії чітко зазначено про те, що якщо Україна рухається на шляху до ЄС, то у громад має бути 64% податку на доходи фізичних осіб, включаючи силове ПДФО.
Також голови громад мали змогу висловити свої думки щодо функціонування освітньої мережі та реформування профільної старшої школи.
Ми передбачаємо, що реформа освіти, вона має не до кінця продумані механізми формування мережі освіти. Зважаючи на те, що освіта загалом є лакмусовим папірчиком для тих людей, які тут проживають, оскільки діти – це є основне, для тих людей, які виїхали і бажають повернутися, тому мережа освіти має формуватися і показувати те, що вона готова реагувати на ті виклики, зокрема щодо безпекової складової, і це питання теж номер один.
Позачерговими загальними зборами було й розглянуто ініціативу «Взаємодопомога громад Прикарпаття у кризових ситуаціях». Це дозволить вибудовувати ефективні механізми спільного реагування на проблеми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».